Теплиця-це наша годувальниця, особливо в суворих умовах Уралу, Полісся і півночі. Дбайливий господар піклується про неї не менше, ніж про власний будинок. Утримання теплиці в чистоті і порядку дозволяє отримувати хороший урожай і витрачати менше сил і коштів на його вирощування. Весна-час передпосівного прибирання та обробки полікарбонатної теплиці, прибирання восени і навесні. В чому різниця? Завершення збору врожаю не означає кінець садово-городніх робіт. Залишається не менш важлива частина прибирання та обробка теплиці. Що краще зробити восени? Бажано, щоб в зиму теплиця пішла максимально підготовленою, з прибраним сміттям, перекопаними і удобреними грядками, протравленою від хвороб і шкідників землею. Якщо влітку в теплиці ґрунтовно погосподарювали шкідники, восени зберіть вручну личинки дротяники, білокрилки і хруща. Осінній збір личинок необхідний, тому що навесні часто доводиться боротися з уже вийшли з них комахами, а це складніше і дорожче. Весняне прибирання – це полегшений варіант осінньої. Підготовка всього городу до посівної займає багато часу, тому в теплиці краще залишити мінімум робіт. Якщо ви добре попрацювали восени, після якісної осінньої прибирання вам залишається виконати всього кілька дій: провести температурну обробку ґрунту, демонтувати підтримують зимові конструкції, відмити полікарбонат і обробити металеві частини при наявності корозії, при необхідності відремонтувати пошкоджену за зиму теплицю. Підготовка до посадки включає розпушування ґрунту і відновлення корисної бактеріальної мікрофлори в ґрунті за допомогою біопрепаратів, повна весняна прибирання в теплиці. Якщо з якихось причин вам не вдалося навести порядок в теплиці восени, доведеться приділити цьому час навесні. Старт робіт розраховуйте в залежності від того, коли починається посадка в вашому регіоні. Обробка ґрунту, а це останній етап, повинна бути закінчена не пізніше, ніж за два тижні до висадки рослин в теплицю. Температурна обробка і зволоження ґрунту – один з найдешевших способів позбутися від шкідливих бактерій і личинок комах – це виморожування. В кінці зими, коли ще стоять невеликі морози, відкрийте двері теплиці. Таким способом можна позбутися не тільки шкідливих комах і бактерій, але і від криги, від вирівнювання внутрішньої і зовнішньої температури крижана кірка просто відстане від стін, проморозивши землю. Дайте їй вологи. Занесіть на грядки якомога більше снігу, він почне танути і наситить ґрунт м'якою водою. Прибирання сміття – наступний крок прибирання в теплиці. Винесіть з теплиці весь інвентар та обладнання. Страхувальні зимові конструкції теж можна демонтувати, як очистити теплицю, зберіть граблями стебла і листя торішніх рослин, перекопайте землю і виберіть бур'яни і їх коріння, приберіть все сміття.
включаючи минулорічні підв'язки, гілочки та шпалери, спаліть їх разом з рослинними залишками. На них може залишатися грибок та інші бактерії, які будуть заражати молоді рослини. Особливо актуальна ця міра, якщо попереднім влітку в теплиці був спалах фітофторозу, миття теплиці, щоб молоді посадки росли сильними і здоровими. Теплична конструкція повинна бути відмитою і обробленою. Процес включає три етапи: видалення бруду з полікарбонату, перевірка і обробка металевих або дерев'яних деталей каркаса, санітарна обробка поверхонь. Полікарбонат не терпить агресивних миючих засобів. Для прибирання знадобиться мило, що містить не більше три лугу, м'яка ганчір'я або поролонова губка для дбайливого видалення забруднень. Зовні теплицю можна помити зі шланга. Мильний розчин використовуйте тільки на сильно зарязнених місцях, ділянки, де з'явилася цвіль, найчастіше це стики, протріть слабким розчином марганцівки. Відтирати сильні зовнішні забруднення потрібно дбайливо, щоб не пошкодити плівку, що захищає від ультрафіолету. В відео, як і чим помити теплицю, обробка каркаса і санітарне очищення поверхонь. Огляньте каркас у пошуках корозії або гнилі. Якщо на металевих деталях виявлена іржа, протріть ці місця перетворювачем іржі, потім обробіть цю ділянку антибактеріальною ґрунтовкою і пофарбуйте. На дерев'яних конструкціях не повинно бути чорних плям. Всі підозрілі частини потрібно замінити, а каркас повністю обробити антисептиком і теж пофарбувати, щоб бути повністю впевненим в чистоті теплиці і відсутності патогенних бактерій і грибів на її внутрішніх поверхнях. Окропити їх розчином бордоської рідини в невеликій концентрації три-п'ять. Так ви уникнете подальше поширення іржі і вбережете посадки від парші, гнилі і фітофторозу. Однак оприскування бордоською рідиною може бути недостатньо, якщо в попередньому сезоні в теплиці були спалахи хвороб або нашестя шкідників. В цьому випадку потрібно зробити обкурювання сірої. Це радикальний спосіб боротьби з ворогами посадок, так як в результаті знезаражуються не тільки конструктивні частини теплиці, а й верхній шар ґрунту. Відео обкурювання теплиці сірої, технологія і заходи безпеки, знезараження ґрунту, застосування різних препаратів залежить від ступеня зараженості ґрунту в теплиці і від того, чим хворіли рослини попереднім літом. Агресивними хімікатами в разі сильного зараження краще обробити ґрунт восени, використовують хлорне вапно, формалін, препарат іпродіон, мідний купорос і бордоську суміш. Навесні переважно використовувати біологічні способи знезараження ґрунту. Для цього використовують препарати, що містять корисні грибки, Фітоспорін, триходермін, Байкал М один. Вони не тільки вбивають патогенну мікрофлору, але і заселяють ґрунт корисними бактеріями. Трудомісткий і дорогий спосіб – заміна верхнього шару ґрунту. Старий субстрат знімається на вісімдесят сантиметрів і замінюється новим. Брати його з городніх грядок не рекомендується, краще купити новий. Ще один спосіб обробки ґрунту – посів сидератів. Вони поліпшать структуру ґрунту, не дадуть рости бур'янам і знезаразять його від патогенної мікрофлори. Як сидератів використовують гірчицю, бобові культури, люпин, олійну редьку, фотолерея. Способи знезараження землі в теплиці. Фітоспорін. Спорова культура продуктами своєї життєдіяльності пригнічує розмноження збудників грибних і бактеріальних хвороб рослин. Байкал М один підвищує загальний імунітет рослин і снижає зростання патогенної мікрофлори. Зміна ґрунту під силу не кожному дачникові, так як зажадає досить великих грошових витрат. Посів сидератів ранньою весною ефективніше, ніж восени. Всі речовини залишаються в ґрунті і не вимиваються при таненні снігу. Ремонт і зміцнення каркаса. Огляньте теплицю на наявність пошкоджень. Листи, на яких з'явилися великі тріщини, здуття або помутніння, треба замінити. Невеликі тріщини на полікарбонаті або щілини на стиках, що утворилися від деформації конструкції, можна залити силіконовим або покрівельним герметиком. Якщо перекосило каркас, можна просто вигнути деформувалися деталі. При сильному викривленні їх краще замінити. Хиткість конструкції усувається зміцненням саморізів, що з'єднують каркас з фундаментом. Їх потрібно добре затягнути шуруповертом. Відео. Корисні поради по весняній підготовці теплиці. Не пошкодуйте часу і сил на весняну підготовку теплиці. Ваші зусилля окупляться сторицею, ви спростите собі догляд за рослинами і зберете хороший урожай.